Тому і вам не дати, та суперспікер. А, добре, я, направду, хотів почати з запитання, чи знаєте ви про HashiCorp, але вас уже запитали про HashiCorp. Да, Андрій, як завжди, перший в цих питаннях. Але поза тим, дійсно, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року завершилась угода по купівлі компанії I B M компанії HashiCorp. Компанія HashiCorp, от fun fact, ви бачили тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, рік заснування компанії I B M. Якщо хтось знає, як коли, на вашу думку, HashiCorp була заснована? Приблизно. Десятиліття, скажіть. дві тисячі чотирнадцятого, дванадцятого, дванадцятого року, та, тобто, ну, в, ледь не сто років різниці, та, але менше з тим наші шляхи а, перетнулись. Я хотів трошки розказати вам про історію цієї компанії, вона і для мене нова, ми її тільки відкриваємо для себе, а, і їхнє портфоліо продуктів так само. А, власне, один з двох засновників, пан Мітчелл Хашімото, він був доволі відомий в нульових, дві тисячі нульових і десятих роках як розробник, програміст. І його ім'я і стало назвою, частиною назви цієї компанії. Це був його нік Хаші в мережі. І він був автором першого продукту, от я помітив навіть рік, дві тисячі десятий, ще до того, як з'явилась HashiCorp компанія. Це продукт Vagrant, Vagrant, він досі існує, він досі розвивається. По суті, це м- рішення для швидкого розгортання віртуальних середовищ, однотипного швидкого розгортання віртуальних середовищ. Досі є, досі можна використовувати. І е, коли компанія заснувалась, вони були доволі, як сказати, вимогливі до себе в першу чергу. І, е, наприклад, е, один з важливих етапів розвитку компанії – це створення власної мови, е, яку вони використовують в своїх продуктах. Е, це HashiCorp Configuration Language. Е, і історія була така, що їх не влаштовували наявні, е, і їм потрібен був швидкий, мінімально залежний від помилок спосіб конфігурації, і вони його зробили. Наступним кроком е, мене вразило, я не певен, що в I B M є DAO, це Tao пишеться, але є DAO HashiCorp, це їхній, їхня, їхній підхід до створення продуктів, до їхньої, їхнього вигляду, їхнього інтерфейсу і всього, що з ними пов'язано, це роби одну річ і роби її добре. Власне, ми далі з вами подивимось на портфоліо компанії HashiCorp, загальне, але в першу чергу нас буде цікавити безпекове. І ви побачите, що в принципі для кожної задачі є окреме рішення. Та вони не з тих, хто роблять комбайни, все в одному, як от Андрій згадував вже, срібна куля, і там одна кнопка, яку натиснув, і стало добре. Це не про компанію HashiCorp, вони неймовірно добре роблять, але кожним продуктом одну штуку, ну, плюс-мінус.
Далі, я не знаю, просто читав історію компанії, дивувався, що двоє людей на хвилиночку у дві тисячі дванадцятому році, це я не знаю, який вже iPhone був на ринку, тобто це не так давно. І вони зуміли організувати компанію, створити, яка привносила щось нове на ринок, який вже був перенасичений технологіями. Наприклад, Infrastructure as a Code, тобто вони в дві тисячі чотирнадцятому році запропонували підхід, який зламав як домінування окремих хмар. Тобто для кожної окремої хмари треба було окремо розбиратися, як розгорнути їхню інфраструктуру. Свій ей пі ай, свої підходи, своя мова. З приходом HashiCorp ця ситуація змінилась. Вони запропонували Terraform, який, по суті, змінив ринок. Та? Тобто Terraform і зараз, і по сей день, по цей день він може розгортати будь-які, будь-якого розміру середовища в будь-якій інфраструктурі, наземній, хмарній, мультигібридній, будь-якій. Ну і, власне, те, що нам найбільше цікаво, це продукт Vault. Теж дивний факт. Я ніби вже був в ай ті, в кібербезпеці, ну тоді не казали кібербезпека, да, інформаційна безпека казали. А дві тисячі п'ятнадцятий рік Secret Management, до цього не було рішення, яке допомагало нам взаємодіяти з секретами, зберігати їх, безпечно надавати їх, ну, життєвий цикл секрету. Да, ми цього не робили. Як не дивно, дві тисячі п'ятнадцятий рік, десять років всього тому назад. Але менше з тим, компанія HashiCorp буквально, на мій погляд, увірвалась на ринок. Ну і а, декілька сценаріїв, не секрет, я просив штучний інтелект допомогти мені вибрати найбільш гучні і значимі загрози чи витоки, які сталися за двадцять п'ятий рік, і потім я додав те, що могло би змінитися, якби там були продукти компанії HashiCorp. Власне, Shai-Hulud два нуль, чули, не чули, це нещодавно, близько місяця, напевно, тому назад, прогриміло протягом останнього місяця вразливість ен пі ем-пакетів. Тобто раптово виявилось, що, я не знаю, тисячі, мільйони ен пі ем-пакетів, які використовуються абсолютно скрізь, можуть бути скомпрометовані в певний спосіб, і облікові дані, які використовуються, чи про які знає цей пакет, будуть, ну, скажімо, трансльовані зловмиснику, ну, якщо так спрощено. І це шок, бо, ну, ви самі, ну, ви можете уявити собі кількість в одному рішенні, в одному продукті, в одному софтовому продукті цих ен пі ем-пакетів і залежностей навколо них. Але менше з тим, ця, ця проблема є, і одне з рішень, яке мог, може і досі може допомогти, це динамічні секрети. Це виділення, тобто генерація і виділення тимчасового секрету для будь-кого, для людини, non-human identity, тобто машинного облікового запису або будь-якого іншого типу доступу тимчасового секрету. Тобто навіть в разі компрометації цей секрет не вартує нічого, та в нього є time to live, і він коротенький. Наступне – це виток шістнадцяти мільярдів облікових записів. Та? І, власне, проблема, яка там була, це статичний пароль і відсутність чи слабкий контроль доступу через периметр. По суті, там був скомпрометований V P N-доступ, і зловмисники отримали, на жаль, такий доступ. Знову таки, ми поговоримо пізніше про деталі реалізації продуктів. Зараз я скажу лише назву, це Boundary продукт і, власне, Vault. Boundary допоможе безпечно доступатися до ваших інфраструктур, і, відповідно, Vault допоможе захистити цей доступ через життєвий цикл секретів, через керування життєвим циклом. Ну і останній, з, вочевидь, з багатьох витоків, які сталися у двадцять п'ятому році, це витік п'яти і шести мільйонів даних, медичних даних клієнтів клініки Yale New Haven. І, власне, те саме, там була помилка при розгортанні інфраструктури, да? Тобто недостатня керованість, недостатній контроль, місконфіг так званий. Знову тут згадується Terraform, ми про нього будемо сьогодні мало говорити, бо це більше DevOps, ай ті напрямок в корпорації, в компанії HashiCorp. І разом з ними де Sentinel, власне, це, до речі, на всяк випадок, Terraform використовуєте, ваші DevOps, ви у себе використовуєте. Ви, напевно, знаєте, що таке Sentinel, маєте знати, так? Sentinel – це спосіб, це, власне, безпека для Terraform. Да? Тобто це політики, які описують обмеження, які накладає Terraform на все, що він створює, або при створенні, які на нього накладаються обмеження. Ну, базовий приклад. При створенні інфраструктури, наприклад, ми прописуємо, що сервери з поміткою Web мають доступ до серверів з поміткою, я умовно кажу, Database, але не мають до серверів з поміткою Application. І що б не змінив яку конфігурацію адміністратор, воно доступ все одно він не отримає. Він не змінить прибиту політику Sentinel. Тобто це про безпеку. Ну і, власне, повне портфоліо, направду, тут нема тільки Варганта, до речі. По суті, чотири, тобто п'ять продуктів інфраструктурних і три з половиною продукти безпекових. Тут ще є Vault, Vault Radar, <laughs> QRadar, та, і я пізніше вам розкажу детальніше. Але, направду, більшість цих продуктів, вони є, ну, незамінними для девопсів в своїй щоденній роботі. Ну, якщо говорити про інфраструктуру, це, вочевидь, Terraform. Terraform розгортає ці середовища в автоматизований спосіб, згортає, розгортає, змінює їх. Ну і, відповідно, перший з переліку безпекових продуктів – це Vault. До речі, я точно знаю, що в Україні Vault багато де використовується. Чи є серед вас такі, хоча б в безкоштовній його версії, яка доволі функціональна? Хтось? Є, да, ви дуже активні, <laughs> використовуєте продукт, це круто. І Vault є, направду, дуже хорошим бейзлайном навіть в своїй безкоштовній версії. Кожен з вас може його почати використовувати сьогодні. Він повністю функціональний за виключенням там деяких там, ну, корпоративних або enterprise фіч.
І говорячи про безпекові продукти детальніше, як я і сказав, продукти наступні: Vault, разом з ними йде Vault Radar, Boundary і Consul. Дуже коротко, детальніше там буде вже схема, де ми з вами подивимося, як вони можуть всі разом працювати. Vault забезпечує життєвий цикл секретів. Їхнє створення, їхню заміну, тобто ротацію, видачу їх, доступ до них, політики, пов'язані з отриманням доступу, з використанням цих секретів. Це все Vault. Радар, який є при ньому, він використовується в хмарних середовищах, хмарних інфраструктурах, він вміє підключатися до гіт, гітів, ваших гітів, де ваші розробники можуть як, ну, писати код, код в сенсі розробка софтових продуктів, так і, в принципі, це може бути і сценарій для автоматизованого розгортання інфраструктури середовищ. Відповідно, радар шукає секрети. Він шукає збережені паролі, ей пі ай-ключі і інше. І це не просто пошук по шаблону, це розумний пошук, це вміння розуміти структуру рядка і виділити з нього навіть натяк на якийсь секрет. Це робить радар. Відповідно, логіка така, що радар знаходить при скануванні секрети, і за допомогою Vault ці секрети можна брати під контроль, та? Тобто замінювати їх, використовувати динамічні секрети і так далі. І, відповідно, Boundary – це дуже цікава історія, це типу, сам HashiCorp каже, це аля смерть V P N. Та? Тобто Boundary – це про віддалений доступ до вашої інфраструктури. Тільки доступ не такий, як у V P N, коли ви отримуєте доступ в підмережу, та? І типу все, що в ній знаходиться, вам доступно, ну або, не дай Боже, зловмиснику. Мова йде про те, що з Boundary ви можете отримувати гранульований доступ виключно до сервіса, який потрібен, ну, там, користувачу, ну, human, non-human identity. Та? Тобто, наприклад, е, уявімо, адміністратору потрібно дістатися до порта бази даних, йому для цього не потрібно давати доступ в мережу з базами даних. Він автентифікується в Boundary з використанням вашого ай ді пі, ну, зовнішнього, внутрішнього, неважливо. І Boundary, а знову-таки, при інтеграції з Vault він може отримати ще й тимчасовий секрет для такого доступу. І Boundary піднімає один маленький тунель прямо на порт бази даних, на який потрібно потрапити, ну, наприклад, адміністратору, я умовно кажу. І все, жодних інших доступів, відсутність підмережі, в якій він знаходиться, він нічого більше не може. А, і знову-таки, це доволі простий в використанні спосіб. Умовно, це той самий тонкий клієнт на стороні користувача, або веб-морда, або сі ел ай, да, тобто командний рядок. Ну, зазвичай це агент використовує, так як і в V P N. В цьому сенсі вони схожі, але функціонально вони дуже різняться, і це про значне посилення безпеки. А Ну і консул, власне, що робить консул? Якщо коротко, консул допомагає вашим сервісам всередині вашої інфраструктури взаємодіяти безпечно. Тут посил такий, що зазвичай те, що не виходить назовні, ми менше, ну не ми, а там розробники менше приділяють уваги, використовують, наприклад, H T T P, а не H T T P S, наприклад. І, бо, в принципі, ми в периметрі, ми в контурі, сторонніх там бути, по ідеї, не мусить. Так от консул допомагає в безпечний спосіб зв'язувати сервіс А і сервіс Б, дозволяючи перехоплювати звернення одного сервіса, шифрувати його, передавати на свою ноду поруч з іншим сервісом і передавати його, власне, сервісу. Та? Це про безпеку всередині ваших середовищ. Ну і е, про традиційні підходи ми вже, ну так, е, почали потрошку про це говорити. Е, власне, надмірні дозволи, та е, це приклад і V P N, та коли людині потрібно отримати доступ до сервісу, а натомість вона отримує доступ як мінімум до всієї операційної системи і підмережі, яка її оточує, і інших операційних систем поруч. А, власне, м- тут помічено, що мережеві підходи не працюють для Zero Trust. Власне, так. Мається на увазі, що в середовищі нульової довіри до всіх учасників взаємодії ми не можемо для одного дозволити one-to-many. Це абсолютно неправильний підхід, саме тому boundary, та, зі своїми підходами. Далі відсутність контрольних точок або це децентралізовані команди та системи, що створюють прогалини в політиках. Мається на увазі, що в в великих корпоративних середовищах при, знову-таки, ну, ручному чи там автоматизованому розгортанні, згортанні різноманітних сегментів чи нод, операційних систем і так далі, за відсутності єдиних зрозумілих автоматизованих політик, вірогідність людської помилки, вона вкрай висока, абсолютно. І, скажімо, можна було би апелювати, що для цього у нас можуть бути системи моніторингу, які мають виявити потенційну помилку, але це вже буде як боротьба з наслідками, та ми можемо саму першу причину виправляти. Ну і, власне, вартість масштабування мається на увазі про те, що Terraform, вочевидь, це про швидкість, та і швидкість розгортання, швидкість а, налаштування, і в той же час Vault – це про безпеку і так само швидкість, та надання безпечного способу чи підґрунтя для доступу, власне, надання секретів. Власне, як е, можна знизити ризики? Е, ми, до речі, ну, в особисто моїй практиці ризики не так давно прийшли. Ми до цього говорили про загрози, про інциденти. Останні декілька років ми говоримо про ризики. Власне, як знизити ці ризики з використанням портфоліо компанії HashiCorp?
Тут, вочевидь, це не вичерпний перелік, та? Тобто можна нафантазувати більше і більше і більше, але базово це безпека через ідентифікацію. Ми мусимо розуміти, кого і куди ми пускаємо, і гарантувати це, та? Типу робити цей доступ унікальним і безпечним. А централізований контроль тут про політики. Знову таки, згадуємо про Terraform з Sentinel, а згадуємо про Vault, який поза Terraform і Sentinel, Vault в собі має звід політик, які можуть е, е, впливати на доступ. Наприклад, мені, е, о, такому-то обліковому запису в такий-то час можна отримати доступ туди-то. Крапка. В інші там проміжки дня, ночі неможливо. Це дуже базовий сценарій, але логіка може бути і такою теж. Ну і, власне, автоматизація життєвого циклу е, – це про е, написано масштабування безпеки, але м, це про застосування, тотальне застосування політик безпеки. Та? Тобто е, подекуди буває так, що у нас можуть бути дуже хороші регламенти, у нас можуть бути неймовірні політики, які в той чи інший спосіб не автоматизовані, та вони не застосовуються або а, вони застосовуються в ручному режимі. І, власне, контроль за ними – це одне з найважливіших. Недостатньо мати тільки політику. А, ну і а, як результат, наші безпекові підходи, які зменшують ризики, вони і звужують поверхню атаки. Та? А, ключові, знову-таки, по напрямкам наших продуктів, це обмеження доступу. Це, власне, повертаємось до boundary, ми даємо дуже гранульований доступ. Ми вже значно звужуємо той перелік ризиків і точок потенційної компрометації, які можуть бути при такому доступі реалізовані. Зниження time to live, власне, це про керування секретами. Це Vault, який, згідно з політиками, які ви налаштовуєте, може видавати дуже гранульовані. Ну, давайте уявімо, що для взаємодії між вашими компонентами софтового рішення ви використовуєте ей пі ай-ключ, час життя якого півгодини, оскільки там сесії тривають набагато коротше. У разі його компрометації зловмисник не встигне навіть скористатися ним, він вже буде прострочений. І це найперший щабель захисту. Тобто мова навіть не про те, що зловмисник ем, може отримати доступ. Отримавши сам ключ, він нікуди не приведе його, бо він давно вже прострочений і замінений. І, власне, один зі способів, до речі, використання Vault – це шифрування даних, які знаходяться в базі даних. Як це відбувається? Сам секрет зберігає Vault, а застосунку він видає умовно хеш. І хеш записується в базу даних. І без Vault цей хеш ніяк не розшифрувати. І як потім, наприклад, коли це вже не потрібно, ключ на Vault просто вбивається, і це лишається ніколи не розшифрованим, ну, шматком інформації. Тобто, направду, Vault може бути використаний е, не тільки буквально як сховище секретів, типу ми в нього поклали логін і пароль. Так, ми можемо. Ми в нього поклали сертифікат, ми і так можемо. Ми в нього зашили ей пі ай-ключ, ми і це можемо. Але по факту кількість сценаріїв, які може реалізовувати Vault, набагато ширша.
А, власне, зменшення видимості і виявлення вразливостей. Та, ну, виявлення вразливостей – це Vault Radar. Ми шукаємо потенційні точки компрометації через збережені паролі, так чи інакше, чи секрети в ширшому сенсі цього слова. Ну і, власне, зменшення видимості. Отут декілька продуктів задіяні. Той же, той же Boundary в першу чергу. І, власне, як вони можуть працювати, я вже потрошку почав вам розказувати, давайте трошки детальніше. Та? Тобто, ще раз, Vault через свій, з самого початку, да, у вас немає нічого, ви розгортаєте для себе Vault. А найперше, якщо у вас є середовище розробки, що би ви зробили, ви би просканували їх за допомогою Vault Radar. Та? А після цього виявлені секрети ви автоматизованим способом можете замінити завдяки розгорнутому Vault і почати ними керувати відповідно до політик, які ви налаштовуєте. А далі заходить Boundary, знову таки, хочете разом, хочете окремо. Це вони абсолютно незалежні, але в той же час дуже посилюють один одного. Як я вже сказав, Boundary організовує чи забезпечує віддалений доступ. Точковий віддалений доступ до вашої інфраструктури з використанням або ну, при, при логіні в Boundary це I D P зовнішній, а всередині для доступу до сервісів, вочевидь, можна використовувати Vault. Можна ні, але можна використовувати Vault, який буде, наприклад, виділяти динамічні ключі під довжину сесії Boundary. Ну і далі консул, як я вже і сказав, це захист ваших, вашої інфраструктури при використанні різноманітних сервісів, які є у вас всередині. Та? І консул вміє їх знаходити, консул вміє їх онбордити в себе, вміє їх автентифіковувати, знову-таки з використанням Vault, і він вміє, найголовніше, безпечний транспорт забезпечити між двома, між двома сервісами. Там історія серед іншого ще й така, тут T L S помічено, мається на увазі, що зазвичай керувати сертифікатами всередині мережі для умовно безпечних сервісів, які ніколи не отримують доступу назовні, це така кропітка і марудна, є таке українське слово, справа, і багато хто не хоче цим взагалі займатися. Вважається, що є от кібера, я думаю, що люди з кібербезпеки, да, з підрозділу відповідного, вони якось розберуться і убезпечать там все. А то, що воно відкрите, так ніхто ж його і не читає, правильно, ніхто не перехопить. То, власне, на випадок, якщо все-таки, не дай Боже, перехоплять або отримують несанкціонований доступ, то, власне, консул вміє генерувати сертифікати, використовувати інші центри сертифікації і використовувати ці сертифікати для шифрування обміну даними і, що найголовніше, ротацію сертифікатів він теж забезпечує. Та? Тобто недостатньо один раз якийсь сертифікат використати, бажано їх займатися їхньою ротацією. Ну і, власне, ширша картинка, як overall, я вже на словах вам це розказав, тепер це продемонстровано.
Формально зверху вниз її правильно треба дивитися, тому що все починається з Terraform, бо Terraform народжує е, світ, да, народжує інфраструктуру. До речі, fun fact. Андрій казав, ви слухали, що I B M купили не тільки HashiCorp, а й компанію Red Hat. Всі чули. У компанії Red Hat є такий продукт Ansible. Чули, не чули? Чули. Тепер питання, скажіть, будь ласка, в чому різниця, якщо знаєте, між Terraform і Ansible?
Ну, потому что Terraform — это больше клаудная система, а Ansible распространяется на...
Частково, правильно, вони обидві можуть в гібридних середовищах.
Обидві могут, да, но в основном используется для наземных используется Ansible в большей части, а для клаудной инфраструктуры Terraform.
Варіант. Якісь ще думки, може? Ansible? Бо хтось може сказати, що ви накупили однакових продуктів. Що тепер буде один хтось? Terra Ansible якийсь у вас буде? Е, ні, направду ні. Е, е, частково правильно ви кажете. Загалом концепція наступна, що Terraform відповідає за розгортання інфраструктури. Та? Тобто операційні системи, там, кластери і так далі. Він це робить супер швидко, супер класно. Ansible заходить після нього і налаштовує всередині цієї інфраструктури сервіси, базу даних, веб-сервіс, ну і так далі, і так далі. Він в них заливає свої конфіги. Тобто, по суті, ніби схожі, хоча так, Ansible може розгорнути вам, ну, і Docker, і операційну систему.
Terraform тоже это может сделать, только в- разница в потраченных ресурсах на внутреннем ресурсе.
Так, і тут, по суті, в підходах. Terraform робився для розгортання швидкого однотипного багатьох, Ansible робився для конфігурування швидкого однотипного багатьох. Відповідно, вибудовується деяка логіка е, інструментів DevOps чи команд DevOps, які можуть використовуватися при, е, ну, ми це називаємо там динамічне середовище, да? Тобто, коли постійно ви розгортаєте, згортаєте е, інфраструктури і так далі. Terraform, Ansible і далі за потреби ви починаєте використовувати Vault, ви починаєте використовувати Boundary, Consul там, і так далі. Відповідно, ще раз, скануються різноманітні середовища, які можуть містити секрети. Секрети можуть бути замінені автоматизовано разом з Vault, причому тут прям підкреслено, що є статичні секрети, вочевидь, логін, пароль, сертифікат, ей пі ай-ключ, є динамічні. Це важливо, це означає, що система буде генерувати одноразові, по суті, секрети, та, і сама їх буде ротувати. Причому, давайте так, як на пальцях виглядає підключення до бази даних з використанням Vault? Приходить адміністратор, хоче до, до, підключитися до бази даних. Vault його автентифікує, каже, окей, ти можеш, політика тебе пропускає. Vault іде в базу даних і створює йому тимчасовий обліковий запис з відповідними правами і видає йому тимчасовий пароль цьому обліковому запису. Адміністратору не дає цей пароль, адміністратор просто отримує доступ, він для нього відкривається. Крапка. Адміністратор закінчив роботу, згідно з політикою, обліковий запис видаляється. Все. Ну, вибачайте, але от буквально так це може виглядати.
Це дуже просто і окей, це треба налаштувати, і після цього це дуже просто і безпечно в використанні. А, ну і далі, як я вже казав, безпечний, безпечні підключення до точкових сервісів. Це знову-таки про, про обмеження, ми вже говорили, поверхні атаки, зниження ризиків. І консул, я бачу, що у вас не відгукується безпека сервісів всередині вашої інфраструктури, трошки здивований. Уявіть собі на секунду, якщо, наприклад, ваша мережа вже скомпрометована, не дай Боже, наприклад, і хтось уже в ній перебуває. Ми, у нас пару, два тижні тому назад, хто був, е, був івент, я там презент, ми говорили про Guardium, знаєте, захист баз даних від I B M, так, Guardium. І е, в рамках портфоліо Guardium там є, дуже коротко, є питання post-quantum cryptography, та, тобто є така, таке побоювання, що з приходом квантових комп'ютерів все наше поточне шифрування буде як орешки щолкатися квантовими комп'ютерами. Та? І, власне, уже зараз є один з типів атак чи потенційних витоків, коли зловмисники, це не зовсім про цю історію, але коли зловмисники просто збирають зашифровані дані в сподіванні, що за п'ять-десять років, коли прийдуть квантові комп'ютери, вони їх зможуть розшифрувати. Невідомо, скажу чесно, там зможуть, не зможуть, я не знаю, але точно можна знайти десь в інтернеті інформацію, зашифровану з нестійким, старим, застарілим шифруванням. Власне, це про це, що якщо, якщо хтось знаходиться нелегітимний, або у вас є інсайдер, який може діяти проти ваших там компаній і так далі, то саме консул може з цим допомогти. Це доволі неочевидна штука, і він більше як вишенка на торті, да, коли ви вже все захистили і дійшли до сервісів. Але якщо у вас є, ну, своя інфраструктура і сервіси, то це прям, ну, це прям важливо. Це прям важливо. Я більше не клацаю. О, клацаю, дякую. А, ну і, власне, як результат, а, знову-таки, з використанням групи цих продуктів, з використанням а, окремих продуктів, ми говоримо загалом про керування життєвим циклом безпеки. В цьому контексті, в цьому розрізі, про а, секрети, про доступи, а, про безпеку обміну між вашими сервісами. Та? Це про інтегровану безпеку. Я вже безліч разів підкреслив, що суперважливо, що ці продукти доповнюють один одного. Це прям, вони створені працювати окремо, знову-таки згадуємо про дао, але вони можуть доповнювати один іншого, бо вони всі дуже поруч в контексті логіки їхнього застосування. А масштабування і продуктивність – це сама суть існування HashiCorp. Та вона з'явилась з ідеї, що нам потрібно швидко і ефективно розгортати будь-що, ну, наприклад, середовище, на операційні системи, інфраструктури і так далі. Ну і, відповідно, продовжується з розвитком продуктів Terraform і інших. Ну і, власне, Була думка озвучена колегами, що Terraform ніби трошки більше для хмари, Ansible для землі. І так, і ні, але вони обидва чудово працюють. Тобто в, в переважній більшості сценаріїв Terraform спокійно розгортає Kubernetes в хмарі, віртуалки на землі, зв'язує їх між собою, створює їм єдину мережу, і для нього тут взагалі нема, немає жодної проблеми. Тобто це і про гібридні середовища. Ну і, власне, як я вже казав, про поєднання цих продуктів. Жовтий Vault, фіолетовий – це Terraform, ну і червоний, відповідно, Boundary і наступний консул. Я вже про це теж потроху згадую впродовж всього, всієї презентації. Це про керування доступом і про довіру між пристроями. Та? Тобто Terraform розгортає компоненти, секрети яких зберігаються в Vault. І це все автоматизовано, і це все забезпечується політиками. В той же час сам Terraform розгортає безпечні середовища через те, що є Vault, і сам Terraform захищений, його секрети знаходяться в Vault. Відповідно, Boundary, я вам вже казав, це точковий доступ, знову-таки з використанням тимчасових чи постійних секретів, які зберігаються в Vault. Ну і консул, який може або може використовувати, або може не використовувати, власне, Vault. І а, на цьому у мене все.